Всім привіт! З вами Юра Бронишин.
І Назар Лещиш.
Сьогодні прийшли дві посилочки, ми не знаємо, що там є, зараз будемо відкривати. З якої почнемо? Давайте почнемо перше з меншої посилки. Подивимося, що там є. Попереджую, то сестра заказала, що ви там нічого не подумали. Так. Якийсь медальйончик. Якийсь металевий, є такий карта. Значить, от такий от медальйончик прийшов.
Зараз розпакуємо.
Скільки він? Скільки?
5.
5. А, 5 доларів.
5 доларів оцінили.
А так візьмемо. Що то не прийде. Ось. От, така посилка прийшла. Нормально. Буде носити.
We are the farmers.
Так, друга посилка оцінили в 4,3 долара.
Що там може бути? Долари.
Ну, розпаковуй.
Там. Так, скриваємо. Не можу сказати. Годинник прийшов.
Годинник.
Годинник.
Не мій.
Жіночий. І
Здається, за 3,40. Воду не проникне й до 30 метрів.
що, тема? Скільки він?
3,40, здається. А оцінили скільки?
Оцінили 4,30.
4,3. Так, 4,30.
We are the farmers.
Вот такий товар прийшов сьогодні.
Все прийшло з Aliexpress. Приблизно.
Приблизно десь за 20 днів.
Та, десь так.
2-3 тижні.
Все, дякуємо. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока.